Ми не знали, що у нього синдром Дауна. Ми завжди відмовились від генетичного тестування, тому що, ну, для нас це не працювало. Ми розуміємо, любов дитина Бог дає, і, ну, вона нічого не міняється, коли ти будеш там занадто переживати. І навіть ми знаємо случаї, де люди роді знали, що очікує синдром Дауна, а взагалі не родили, не либо трошки було важкувато цей вагітність. Я пам'ятаю, що я багато лежала, і це теж був такий дуже важкий час, тому що Андрейна сестра тоді дуже сильно хвора лежала.
Одночасно ми почали будівництво будинку. Друге, моя сестра помирала в цей час в Америці, і буквально за 2 тижні до народження я літав прощатися з нею. В цей же рік мені запропонували нову роботу, і ми вирішували, чи варто переходити на нову роботу. Тобто це було, ну, такий непростий час, молода сім'я.